Спонсор показу Shell. Сьогодні в програмі Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Italia. Проти цього маленького хлопчика.
Дивіться, що він робить!
Проти симфонічного квартету. І за українських та світових футболістів. І дев'яносто п'ятий квартал на нашій вулиці.
І сильніше! І ще!
За що Олена Кравець проклинає швидке коло?
Тітька лихать.
Ми дуже довго думали, на якій тарілці подати цей автомобільний делікатес. В якому місці машина, до якої і доторкнутися страшно, буде виглядати природно і органічно. Це національний спорткомплекс «Олімпійський», найграндіозніша спортивна споруда країни. Саме на таких смарагдових полях футболісти рвуть собі жили, щоб дозволити отаку тачку. Це Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Італія. Найбільш бажаний автомобільний костюм не лише для людей в бутсах, а й для усіх відомих персон планети. Люди ще не придумали більш красномовний спосіб показати, що життя вдалося. Це не просто надтехнологічний міліметровий алюмінієвий кузов, під яким сотні революційних рішень. Феррарі в першу чергу це чітке і зрозуміле повідомлення, декларація успіху. А Ferrari чотириста п'ятдесят вісім найпопулярніша серед такого роду заявок, зокрема у футболістів. Златан Ібрагімович, Френк Лемпард, Месут Озіл. Це лише верхівка найвідоміших світових футболістів, які мають ось такий ключик. Звичайно, що Феррарі була і у Криштіану Роналдо. Він розтрощив її в тотал, а уламки досі продає за п'ятдесят тисяч євро. Точно така тільки червона у футболіста Шахтаря Развана Раца. Також якимось дивним чином, сидячи на цьому місці, заробив на Феррарі Артем Мілевський.
Цей автомобіль перевернув уявлення про швидкість найшвидшої людини планети – шестиразового олімпійського чемпіона Усейна Болта.
Usain Bolt! Usain Bolt storming through, he takes it again. Blake gets the silver.
Після поїздки на цій машині ямайський спринтер сказав, що раніше я думав, що я швидкий, а тепер у слова «швидкий» з'явилося інше ім'я – Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Italia. Саме такі суперкари завжди є і будуть символізувати наддостатки футбольної богеми. Недарма навіть на лавки запасних ставлять ексклюзивні автомобільні крісла, приміром, як на Олімпійському стадіоні. Так само, як співробітники головної спортивної арени країни дбають про якість привезеної із Словенії трави, до якої торкаються золоті ноги футбольних зірок. Так само на заводі в Маранелло дбають про інтер'єр Феррарі, з яким матимуть справи не менш золоті руки і тіла футболістів. Знаєте, за що критикують Феррарі Італія ті, кого її ніколи не буде? Її звинувачують у зайвому комфорті, а відтак володарі заводів і пароходів тут відчувають себе комфортно, як вдома. Ексклюзивна шкіра на сидіннях, дорогі килимки під ногами, окремий клімат-контроль для кожного в цій машині. Звичайно, що є й достойна аудіосистема, яка буде програвати треки навіть з вашого телефону. Проте справжні колонки від Ferrari мають вигляд трьох вихлопних труб. Для налаштування звуку двигуна в суперкарах долучають дирижерів симфонічного оркестру. Ці люди з ювелірним слухом роблять все можливе, щоб голос кожного авто звучав ідеально і впізнавався навіть за кілометри. Подивимось, чи переможе інженерна музика класичну. Концерт починається на низьких нотах, які звучать як приємна зав'язка музичного твору. Варто лише доторкнутись педалі газу, і двигун починає звучати меццо-форте. Помірно, приємно, голосно. Британські вчені, а хто ж ще, довели, що звук Феррарі Італія налаштовує жінок на секс. У тисяча двісті учасниць експерименту, які побували на персональному концерті в цьому автомобілі, тестостерон зашкалював.
Тестостерон починає зашкалювати і в чоловіків, коли відбувається різкий раптовий акцент мелодії, коли оберти двигуна перевищують три п'ятсот. Тоді крайні вихлопні труби замовкають і в роботу вмикається лише середня. Далі акустичну роботу двигуна фахівці називають крещендо. Поступове посилення звучання до повної кульмінації у дев'ять тисяч обертів. Нехай пробачать мені усі шанувальники класичної музики, але жоден Бетховен чи Чайковський не написали нічого такого, що могло б конкурувати із музичними творами інженерів з Маранелло. Феррарі створюють справжні легенди навколо своїх автомобілів. Коли дізнаєшся, що двигуни збираються серед справжніх дерев, які підтримують необхідну вологість, навіть на думку не спадає, що такий агрегат може бути поганий. Багажника у звичайному для всіх автомобілістів місці у Феррарі Італія немає. Його місце займає двигун-ексгібіціоніст. А це означає, що відділення для речей слід шукати попереду. Капот, він же багажник для власників Феррарі має дві новини. Перша хороша, він є і досить великий. Друга гірша. Практично весь його об'єм займає запасне колесо. Сюди навіть дорожню сумку не поставиш. Диск на докатці Феррарі виглядає краще, ніж більшість легкосплавних дисків навіть дорогих автомобілів. А сумка для домкрата виглядає стильніша за сумочки Louis Vuitton. Будемо відверті, вона й коштує дорожче. Хочете хоч якихось негативних характеристик, їх можна наскрести. Кнопки склопідіймачів розташовані посередині. Не найзручніше місце, до цього доведеться звикати. Ось взяти дзеркала заднього виду, очей не відірвати, наскільки вони прекрасні. Але через те, що винесені на двері і відведені дещо назад, страждає обзорність. І це враховуючи той факт, що салонне дзеркало заднього виду створене виключно для того, щоб перевіряти, як там справи у зібраного вручну п'ятсот сімдесятисильного двигуна. Цілком імовірно, що жоден покупець Феррарі не цікавився об'ємом бардачка. Ми ж вирішили перевірити, і він тут просто мізерний. Проте на вас чекає захоплюючий квест із пошуку, як його відкрити. Так от, щоб відкрити бардачок, треба натиснути кнопку на центральній консолі.
За кермом ось цього відчуваєш себе непереможним і всесильним богом швидкості. Правда, отой дев'ятирічний малий шмаркач, який їздить на моторчику від блендера, так не вважає. Свою гоночну рукавичку Феррарі кинув призер України із картингу Данило Лазарєв. Зі своїх дев'яти років половину життя він провів на максимальній швидкості. Сподіваюсь, що цей малий ще не знає, що молодим завжди у нас дорога, а старим завжди у нас пошана. На старті Давид проти Голіафа. чотири з половиною літровий двигун Феррарі рівно у тридцять шість разів більший за сердечко карта. Максималка у триста двадцять п'ять кілометрів, три-чотири секунди до сотні, плюс величезний крутний момент, що в народі називається попросту ричанням. Здавалось би, роблять це змагання безглуздим. Цей малий отримає права не раніше, ніж я вийду на пенсію, але дивіться, що він робить! На звичайній трасі Феррарі не залишив би цій гоночній блосі жодного шансу, але на картинговому треку італійський суперкар почувається як Годзіла на вулицях Нью-Йорка. Так, вона повертає. Це найкращий серійний трековий автомобіль в світі, але не так вправно, як малий на своїй табуретці. Навіть якби за кермо чотириста п'ятдесят восьмий сів Міхаель Шумахер, який займався налаштуваннями шасі цього автомобіля, шансів проти карту в нього було б не більше, ніж виграти в лотерею цими вихідними. Натомість джекпот зірвав дев'ятирічний Данило, який більшу частину траси змушував довгий і гламурний ніс Феррарі нюхати свою маленьку вихлопну. Повний бак, будь ласка. Якщо ви вже купили таке дороге авто, навряд чи у вас підніметься рука заливати в нього сумнівне пальне. Краще заправлятись на перевірених А З С. Shell V-Power Nitro Plus. Технологія протестована Ferrari. Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Italia – це суміш стилю і епатажу. Така ж класично італійська, як їх мода от кутюр.
Посеред будь-якої вулиці вона виглядає як пам'ятник незалежності на Майдані. Не помітити неможливо, а звучить як саундтрек дорогого життя. Усі випендрьожники, футболісти, актори кіно, торговці металом і вугілля вагонами. Вона створена саме для вас. Навіть при тому, що ви їдете верхи на потужній атомній електростанції, ви можете легко понтуватись, розмовляти по телефону, відвлікатись від керування. Трансмісія працює плавно і природньо. Маневрувати на цьому авто легко, так що шанси прикусити випадково язик мінімальні. У цієї машини є тільки один недолік. В комплектації не йде трековий полігон. Минулого року італійці продали багатим і знаменитим по всьому світу сім тисяч чотириста своїх суперкарів. Для порівняння, Lamborghini в найкращі часи продавала в чотири рази менше. Але тиражі Феррарі все одно дуже обмежені. Щодня в Маранелло збирають не більше двадцяти машин. Тож вони можуть собі дозволити самі обирати покупця. Якби ви були того варті, у вас була б Феррарі. Бо вони не продають автомобілі. Вони продають Формулу один для всіх і кожного. Кожного, в кого є триста тисяч євро на таку тачку.
Далі в програмі Олена Кравець так штурмує горби і так пролітає калюжі.
Ой, блин, по лужам!
Да!
Колись вона була ведучою на Криворіжській радіостанції. Раніше керувала навіть цілим філіалом Макдональдс. Свого часу вела автопрограму. Сьогодні ж все більше захоплюється політикою, особливо колишнім прем'єр-міністром
О, Юлія Владимировна.
Здрасте.
і теперішнім міністром соціальної політики.
Я кажу, ноги вперед.
Найвеселіша і наймодніша гонщиця на нашому пекельному колі – актриса студії дев'яносто п'ятий квартал Олена Кравець.
Давно чекали на вас на нашій трасі, і сьогодні наша мрія здійснилась.
Найвеселіша дівчина країни з'явиться на найпрохіднішому позашляховику країни, на найбрутальнішій трасі країни.
Ой, як ви мене.
От такий от драматизм.
Слушайте, вот вообще, вот, вот сейчас, вот сейчас, да, сейчас добавили мне нервов немножко вот этим всем.
Спортивний характер і агресивність в вашій їзді має бути присутня.
Я не стремлюсь никого обгонять на светофоре и газовать уже там, стоя, стоя на тормозе. Нет, у меня такого нет. Но просто моя машина иногда она раз и быстро улетает. Так, оп, и быстрее всех улетела. И у меня, конечно, а, такое <laughs> классное очень ощущение, когда она раз и первая со светофора. А так, конечно, ну, я не гоняюсь, я не подрезаю. Если я это делаю случайно, извиняюсь. Я еще, друзья, я не нервничаю на дороге.
Сьогодні все буде зовсім по-іншому.
Ну, спасибо вам большое.
Сьогодні ви будете стартувати агресивно, і ми сподіваємося на рекорд траси.
Рушай! Давай, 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 давай! Давай, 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 давай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой, куда сейчас? Куда сейчас?
Прямо, прямо і направо. От сюди направо.
Ой-ой-ой! Ух ты, ничего себе!
Вже з перших метрів пекельного полігону Олена Кравець зрозуміла, що з такою трасою особливо не пожартуєш.
І, і перша весела ділянка.
Ой, блин! Черт!
Називається Груди Ганни Семенович.
Я не... Да ну, ребята, вы что? Ну, ну куда?
Раз!
Ой!
І, і сильніше.
А!
І ще.
Ой! Черт! А! Игорь, что это с машиной? Нормально?
Нормально все.
Ай, блин! Ой, блин!
Вона, вона переживе все. Ну ти посадила на раму, правда клас?
Черт! Ой, офигенно!
З кожним черговим прискоренням і крутим поворотом страх швидкості на нашій пральній дошці для Олени Кравець перетворювався на задоволення.
Так, зараз між.
Ой! Между колесами?
Між цими ліворуч.
Идите колыхать, чтобы вот это вот я знала, куда вы меня...
І топи!
Ой, блин, по лужам!
Да!
<laughs>
Молодець! Ти прекрасно йдеш.
Да?
Як тобі подобається?
Блин, я не знаю. <laughs> Мне очень страшно на самом деле. Блин! О! Черт, там ничего не пробьется, нет? Бак там какой-нибудь, мы не взорвемся?
Маши.
А, черт!
Тепер пригальмовуємо і на горб.
Что это такое? Я не... Да ну, вы... Да ну, Игорь!
На горб, давай, давай.
Ой, блин!
Не зовсім ефірні вигуки чи то страху, чи задоволення змінювались щирими побажаннями знімальній групі і телекомпанії в цілому.
Идите, ребята, чтобы вы были здоровы, канал один плюс один со с такими передачами.
Ну що, не хочеш сюди на свої інфініті?
Нет! Ой!
Ой, извините, пожалуйста, я ругаюсь, я забываю, что...
І, і. А тепер буде вертикально вниз. <laughs> А тепер гальмуй. Оп, і спускаєшся.
Оп. Ох, что-то ударила.
Молодець. Знову сіла на раму.
На раму?
Машина тобі каже дякую, дякую тобі, Леночка, від Л двісті.
Ух ты, етить, колыхать. А-а-а!
Ліворуч! І фініш! <laughs>
Ребята, если вас когда-нибудь позовут на эту передачу, соглашайтесь. <laughs> Спасибо.
Правда весело?
Вообще, я так никогда в жизни не ездила и не буду. Очень страшно. Страшно, ну, невероятно, но очень прикольно. Ну, я таких ощущений, наверное, дай бог мне их никогда больше вот не испытать не у вас в передаче. Просто я не хочу, <laughs> я не хочу, не хочу. Но спасибо, ну спасибо, потому что это, ну, это очень, это новый для меня опыт, и меня он немножечко сейчас под, подтрухивает.
Настав час розказати вам про час.
Я первая с конца?
Ні, ви проїхали прекрасно.
Да?
Ваш час три хвилини дванадцять секунд. Це означає четвертий результат.
Серьезно? Нет, серьезно?
Фантастично.
Ребята, вообще, я, я монстр. <laughs> Ой, ну слушай, ну, ну все, хорошо, я ничего не буду говорить, потому что да, я, я там и кричала, и ругалась, простите, ну, слушайте, ну, вы сами виноваты. <laughs>
Ну, головне, ви отримали задоволення.
Очень большое. Спасибо. Я думала даже отказаться. Зачем оно мне? Я мать. У меня еще вся жизнь впереди. Зачем мне передача тачки? Но нет, нормально. Это, это полнота жизни.
Це не всі розваги на сьогодні. Ця картка лояльності нашого паливного партнера Shell тепер ваша.
М-м, спасибо.
Користуйтесь і отримуйте задоволення.
Спасибо большое. Спасибо. Ребята, спасибо большое.
Очі бояться, зате нога газує і руки крутять баранку. Саме в такому веселому і неперевершеному стилі актриса студії «Квартал дев'яносто п'ять» пролетіла своє зіркове коло. Лише чотири секунди відділили Олену Кравець від титулу найшвидшої відомої дівчини за кермом. Вперед вона пропустила тільки реактивну Руслану Писанку. Л двісті, окрім традиційних ударів по рамі, не зазнав жодних пошкоджень. Та всі головні випробування для пікапу вже підкочують на цьому білосніжному легковику бізнес-класу. У наступній програмі «Хіпстер на колесах» шукає ідеальне вбрання
На ногах у нашого міні такі ж самі яскраві чорно-білі диски.
і псує ідеальні зачіски. Довгоочікуваний Міні Купер Пейсмен вже в Києві.
Спонсор показу Shell.